Науковець Марґарет Метісон, її роль виконує Сіґурні Вівер, разом з партнером Томом Баклі, Кілліан Мерфі, дослідники паранормальних явищ.
There are two kinds of people out there with a special gift. The ones who really think they have some kind of power.
Професійні скептики, вони викрили численні випадки шахрайств, мисливців за привидами, фальшивих цілителів, керуючись тим, що Метісон називає «червоні вогні», тонкими натяками на обман, що стоять за кожним такого роду надприродним явищем.
And the other guys who think we can't figure them out.
I mean, it's great material for drama because of that sense of mystery, the sense that people, the need for people to believe.
Це неабиякий матеріал для драми, адже тут йдеться про щось таємниче і про те, що людям необхідно у щось вірити.
But for me, that was the thing, in fact, that logical, rational, intelligent people will set aside reason in order to believe this need that we have, we have always had and always will have.
На мою думку, тут йдеться про те, що розумні люди з логічним, раціональним мисленням відсторонюються від цієї потреби вірити в щось таємниче, яка завжди була і залишатиметься в нас. І саме це здалося мені цікавим.
That was fascinating to me.
What can you really know?
Фільм іспанського режисера Родріґо Кортеса з Робертом Де Ніро в ролі сліпого екстрасенса Симона Сілвера – спроба узгодити такі, здавалося б, непримиренні поняття, як магія і наука, віра і розум.
What can you really trust? What are your doubts? What are your certainties? What do you call truth? When you look at the sky, what do you see? Shadows? Reflections? Distant echoes? We can go forward with lies, but we can never go back.
Yeah, the most interesting part actually in my research is that I found out that both sides, I mean the skeptics and the believers, or so-called psychics, behave in a very similar way, no matter what they claim to do, and they tend to only accept what confirms their previous positions, and they rejected what put them at risk, which is pretty interesting and explains in a way that we believe what's more convenient for us to believe, which uses to be what allows us not to change.
Найцікавішим у моєму дослідженні було те, що я дізнався, як скептики, так і довірливі поводять себе приблизно однаково, незалежно від того, що вони стверджують. Як правило, вони приймають тільки те, що підтверджує їхню позицію, і відкидають те, що ставить її під загрозу. А це вельми цікаво, бо підтверджує, ми віримо в те, в що нам зручно вірити, що дозволяє нам не змінюватись. У стрічці, прем'єра якої відбулася на кінофестивалі «Санденс», знялися також Елізабет Олсен та Тобі Джонс. «Червоні вогні» вже вийшли на екрани кінотеатрів деяких європейських країн.
Are you challenging me? Are you questioning my power? Silver!